Ті, хто готові захищати Україну і в дві тисячі двадцять третьому році досягти довгожданної перемоги. На Прикарпатті розпочалося формування додаткових бригад поліції, Національної гвардії і прикордонної служби.
Зараз досить складні в нашій державі часи. Ми робимо всі зусилля для того, щоб максимально вигнати ворога з наших українських земель. Для такого найскладнішого завдання, але хочу підкреслити, найважливішого у нашому житті, нам потрібно підсилювати наші сили і спроможності. Тому Міністерство внутрішніх справ України оголошує про формування кількох додаткових бригад Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Вони мають посилити їхні сили під час майбутнього наступу.
Формування бригад розпочалося по всій Україні. Сюди можуть рекрутуватися офіцери та солдати, які мають бойовий досвід на різних ділянках фронту. Найголовніше, до восьми бригад силових структур України запрошують виключно добровольців.
Гвардія наступу – це не мобілізація. Ми не плануємо роздавати повістки. Нам потрібні добровольці, люди, в яких накипіли ненависть до загарбників, люди, які народилися вільними та хочуть жити у вільній та незалежній державі. Нам сьогодні допомагає весь світ. Ми отримуємо сучасну зброю, техніку. Якщо для росіян люди – це розхідний матеріал, то для нас життя і здоров'я кожного воїну найбільша цінність. Тому ми гарантуємо гідні умови служби, повну забезпеченість, навчання, підготовку за стандартами НАТО.
Надаємо перевагу дійсно вмотивованим, цілеспрямованим особам, які готові поповнити наші ряди, які готові навчитися і використовувати сучасне озброєння, значить, для найшвидшої перемоги. Сталевий кордон і Державна прикордонна служба чекає, готова прийняти, навчати, ну і визволяти нашу державу.
Створено спеціальний сайт, де добровольці можуть обрати собі бригаду. Прийом кандидатів відбуватиметься у всіх ЦНАПах Прикарпаття. Охочих з паспортом та ідентифікаційним кодом чекають з дев'ятої до дев'ятнадцятої без вихідних. Відколи кампанія «Гвардія наступу» стартувала, вже зголосилися добровільно захищати Україну п'ятдесят кандидатів з числа поліцейських і понад сотня цивільних. Рекрутам гарантують і гідну заробітну плату від двадцяти п'яти тисяч гривень, а ще статус учасника бойових дій впродовж місяця. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.